Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом приготовлення річкової риби. Запікати, як ми запікаємо річкову рибу. Рибак ще поки ми їздить, рибу возить, будемо зараз робити. Значить, дивіться, це риба з картошкою. Картошки начистили, сюди додаємо моркви, моркви не жаліть, моркви треба багатенько. Далі цибуля. Цибуля не полукольцем, а на четверть кольця порізала. Цибуля. Тоді сюди я додаю обов'язково зелене, у мене заморожена зеленої цибульки трошки. І трошки укропа. Добавляю ложку, буквально ложку, не більше майонезу. Даже, бачите, не повна ложка виходить. Оцього достатньо буде. І спеції. Ця баночка, буде посилання в описі. Кому інтересно, що тут ці баночки. Ну, я вам скажу так в двох словах, тут і сухий часник, і коріандр, і всі-всі спеції, які ми любимо. А ви можете подивитися. От так, все, більше не треба. І чуть-чуть солі. Все, це тепер ретельно перемішую. Сок зараз пусто, і цибуля, і морква. Підсолили. Так, тепер сюди висипаю його. А, противень смазаний маслом обов'язково. Все. І тепер сюди викладаю цю рибку. Рибка просто посоляна. І все, по вкусу посоляна. І обрізала хвости, голову і нарізала отак, от, щоб косточки міленькі, вони пропаряться в духовці, їх не буде відчуватися. Так, зараз ми її викладемо. Отак от. Зараз ще чуть-чуть зверху майонезом.
Все, накриваємо фольгою в духовку на 180 градусів. Ну, опять же, яка у кого духовка, у нас 180 градусів, десь, мабуть, минут 40. Не менше, бо треба, щоб воно все гарненько протушкувалося. А потім знімаємо пленку і робимо скоринку. Пленку, фольгу і робимо скоринку. Зрізала я кусочок сира, витягнули ми з духовки. Зараз притрусимо трохи сиром. І опять на пару минут, щоб сир розстав і зробив скоринку. Ось і буквально 50 грам сиру. Ось і все, буквально 2 минутки і сир розстав. Чуть-чуть ми зробили курочку. Дуже смачно виходить така рибка. Готуйте. Ну а на сьогодні всім пока-пока.